Oh my God, Bishu.
Штат Айова входить до числа лідерів країни з виробництва кукурудзи, сої та свинини, що формує основу його господарства. Завдяки родючим ґрунтам і розвиненій інфраструктурі Айова відіграє важливу роль у забезпеченні С Ш А продовольством. Промисловість Айови тісно пов'язана з аграрним сектором. Провідними галузями є харчова та м'ясопереробна промисловість, виробництво біоетанолу, сільськогосподарської техніки та добрив. У штаті працюють великі підприємства з переробки зерна, виробництва комбікормів і машинобудування, зокрема техніки для фермерських господарств. Окрім промисловості, важливе місце в економіці Айови посідає сфера послуг, зокрема фінанси, страхування, освіта й охорона здоров'я. В останні роки активно розвивається відновлювальна енергетика, особливо вітрова. Символами штату є дика троянда, східний щиглик, дуб, канальний сом. Девіз штату «Наші свободи ми цінуємо і наші права будемо відстоювати». Пісня штату.